Що можна робити в переддень великої перемоги у Німеччині? Звичайно, себе показати та нагадати німцям про славу наших предків. Не всім щастить це зробити одночасно, але декому поталанило. Міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко не захотів гаяти час у транзитній залі аеропорту, а по нашій давній національній звичці одразу пішов до буфету. Однак трохи згодом підступні працівники Люфтганзи не схотіли пускати міністра на борт літака. Не врахувавши важливості моменту і пропустивши повз вуха інформацію про те, що пан Луценко не якийсь український хуліган, а міністр внутрішніх справ, вони чомусь викликали поліцію, ініціювавши тим самим якісний міжнародний скандал. За інформацією газети «Білд», українці билися як леви, грубо лаялися і кидалися мобільними телефонами, але сили були нерівні. Героїв доправили до відділку. Який можна з цього зробити висновок? Не ганяйтеся за дешевизною. Літайте до Кореї через братську Москву. Воно хоч і виходить майже втричі дорожче, проте у Москві вираз «сам дурак» розуміють всі.